Валерій Маркус, ви його точно знаєте. Це його особисте відео з війни, в якому є він і його бойові побратими, де він веде, очевидно, дебрифінг. І в цьому дебрифінгу саме от в кадрі от дуже видно шум і навіть тремор того, що їх навалюють. І от специфічна реакція військовослужбовців, вони спочатку пригинаються, а потім взагалі вони падають на землю. А сам Валерій Маркус взагалі не у нього в кадрі є його руки, які навіть не дрожать, немає тремору. Оця специфічна реакція на стрес є нормальною. І їх, тих військовослужбовців, які пригинаються, нормально, і чого у Маркуса є нормально. Справа в тому, що коли у нас є страх якийсь, у нас виділяється адреналін, який прям кров приливає от в м'язи для того, щоб ми діяли. Наприклад, втекли із небезпеки в безпеку. Це нормально. Справа в тому, що Валерій воює вже давно. Він ще з 14-го року. Його перша війна була ще тоді, коли це називалося АТО. І от всі ці тремори, от всі ці реакції на стрес він пережив тоді. І тоді у нього це все було. І його психіка це сприйняла, що оце зараз неефективно. І от в його випадку посттравматичний ріст, от він навіть в таких психофізіологічних реакціях. Але враховуючи його генетику, його, ну, там, походження, що він із Миколаївської області, що він і там із маленького містечка, і через війну Валерій Маркус став не просто там ломом, там, лідер суспільної думки, ЛСД, да, <laughs> виходить. От, а він став інфлюенсером. Тобто, ну, там, його відео зробили так, що, ну, стали якісні зміни в Збройних силах України. Стоп, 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 стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається «Чорний психолог»? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в Ютуб, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал «Чорний психолог».